І у нас в гостях вчитель географії Сергій Самоліченко. Доброго ранку.
Сергію, пане
Доброго ранку.
Сергію, чесно, чесно зізнаюсь, що я не очікувала такого молодого вчителя географії.
вчителю, правильно?
Скільки вам років?
Скільки років, до речі?
25, як незалежності України.
Вау.
О, народився вільним. От вже все. От, напевне, дівчата ніколи не прогулюють уроки географії, так розумію.
Ніколи.
Ніколи. <laughs> То й не дивно. Ну, власне, на уроці географії учні не лише багато пишуть, а й дуже багато малюють олівцями. Правильно я розумію? На контурних картах і так далі це їм необхідно.
Звичайно, необхідні як прості, так і кольорові олівці. Вибирайте олівці відомих марок. При покупці обов'язково спробуйте, наскільки легко ковзає грифер по папері, наскільки яскраво та насичено малює. Краще за все вибирати олівці, які мають середню ступінь м'якості. Цей варіант грифера має зазвичай спеціальну абревіатуру, і так як NB або TV.
Угу.
При покупці, при виборі олівців також звертайте увагу на їхню форму. Більшості дітей особливо зручні олівці, які мають трикутну форму. А от олівці, які мають круглу форму, краще взагалі не використовувати.
Угу.
Вони сковзають і незручні для використання, особливо для дитячих пальчиків.
І, напевне, терпнуть тоді пальці. До речі, хочу нагадати, що от про маркування простих олівців, от якщо на олівців стоїть англійська B, це означає, що олівець м'який, літера H твердий, а HB твердо м'який. Ось нагадали.
Абсолютно. Угу.
А ви будете здивовані, як сильно відрізняються у використанні, в зручності використання олівці різної цінової категорії. Також діти дуже часто кидають олівці, тому на
Куди?
Ну,
А, на
підлогу.
просто впали, когось
підлогу. А, вже.
Так.
запустили олівцем.
Тому моя порада: звертайте увагу, щоб на обкладинці була позначка «не ламаються». Звичайно, такі олівці можна зламати, але при заточуванні такі олівці, на відміну від звичайних, значно кращі і не так ламаються, адже звичайні олівці при численних падіннях вже зламані всередині.
Наші діти гризуть іноді, так, знаєте, такі зуби міцні-міцні. А щодо фломастерів, Сергію, що скажете? Як їх правильно обирати, які безпечні?
Не купуйте великих наборів фломастерів.
А вони ж різнокольорові, діти такі люблять.
Ну, на відміну від олівців, у школі фломастери використовують не так вже й часто.
Чим більше, тим краще. Так.
Тому базового набору буде більш ніж достатньо.
Скільки там має бути олівців?
Ну, основних там 5-7 фломастерів буде більш ніж
Угу.
Ну, основні кольори, напевне, так?
достатньо. Так,
На 6.
краще вибирати фломастери для школярів, ті, які легко відмиваються від рук і відпираються від одягу.
Ой, до речі, це має бути якесь відповідне маркування, бо я пам'ятаю, якщо я вже намалювала на манжетику своєму або на сукні, то вже я його відіпрати не могла.
Ну, завжди можна спробувати в супермаркеті і на руку.
А, просто на руку, так, намалювати собі щось і спробувати стерти. Угу.
Класно. Головне, ти гризла фломастери в дитинстві? Я олівці гриз.
Я оцю частину задню гризла.
Задні частини гризла. Людмила Барбір, молодець. Так, а з приводу пеналів, розкажіть, будь ласка, який там має бути набір, що там має бути всередині і, власне, про безпечність самого цього предмету.
Ну, а при виборі пеналів треба враховувати обов'язково характер самої дитини. Якщо школяр не посида і не дуже охайний, то він навряд чи стане розкладати в пенал кожну річ в своє місце.
Угу.
Він ну, швидше за все скине все в ранець і побіжить. Такій дитині необхідно придбати пенал, який має один або кілька відділень.
Угу.
Навіть нехай ручки олівці будуть впереміж, але вони хоч будуть в одному місці. Якщо ж ваша дитина педантична, любить порядок, то їй відмінно підійде пенал, який має безліч відділень, кожне пристосування в своєму
Угу.
Ну, от якраз цей пенал, це якраз для
місці.
І це не просто коробочка, так?
таких педантичних, акуратних.
Я правильно розумію, що там має бути, як ви сказали, відділення і кріплення спеціальне, щоб вони фіксували ті чи інші предмети, щоб вони не розпадалися, тому що дитина гуляє, портфелями кидається, іноді все раз і на вулиці знаходиться.
Угу. Чи отакі коробки просто зверху закрив і все.
Дуже зручно, класно.
І твердо воно, ну, може, звичайно, розбитися, але можна тоді з тканинні взяти пенали.
Ну, можливо, навіть можна придбати кілька пеналів. Один для кольорових олівців, пензлів, фломастерів, а другий для ручок, простого олівця, гумки, лінійки. В цьому немає нічого страшного. В цьому питанні головне зручність дитини і, звичайно ж, її безпека.
Так, про ручки поговорили?
Про ручки, ну,
Ні. Ну, ви показали в сюжеті про ручки, що ви скажете?
Ручки слід вибирати, щоб вони були зручними і безпечними. Краще вибрати пластикову ручку із
угу.
прогумованою поверхнею для пальців, наприклад.
Щоб не зіслизала, так?
Угу.
Так, і не слід купувати дуже товсті ручки, адже від них дитяча рука буде дуже швидко втомлюватися.
Шановні глядачі і Сергію, пане вчителю, ми знаєте, що зробили? Сніданок з 1+1, наша команда підрахувала в середньому, скільки коштує необхідний набір канцтоварів для вашої дитини. Ось, будь ласка, наш фліпчарт, ви можете дивитися і коментувати, наскільки це все адекватно чи ні. Ось подивіться, тут у нас є набір зошитів, приблизно 8 штук, і це буде коштувати в середньому 35 гривень. Зараз ви можете фіксувати і дивитися в свій гаманець, чи є можливість ці кошти зараз підібрати для того, щоб дитині купити, ще попереду є час. Далі, набір олівців. Набір олівців, все правильно.
ручок і лінійка. Це все може коштувати приблизно 50 гривень. Далі. Ось тут пластилин, тут є і папки різні і тому подібне. Це все має коштувати вам приблизно в середньому 30 гривень. І ще, ось той самий пенал, про який тільки що говорили, від 50, друзі, до 150 гривень. От і рахуйте, в середньому, це все в середньому. Отже, це дуже дорого чи недорого, в принципі, є конкурентноспроможні товари, які і за якістю не будуть поступатися іншим, і за ціною. Врешті-решт, в принципі, ось така математика на сьогодні.
Так, ну це середня ціна. Ну, практично про все говорили, дещо в сюжеті ми сказали, дещо тут проговорили. От і сподіваємося, що наші поради допоможуть батькам правильні вибрати канцтовари для школи. Я нагадаю, що наші питання відповідав вчитель географії Сергій Самоліченко. Ми вам гарно дякуємо. Ну, а
А, до речі, класно виступати більше перед аудиторією в 25 людей чи перед всією Україною? Як самопочуття таке? Це ж перший ваш дебют на телевізії, так? Як?
Краще виступати перед учнями, адже ти їх знаєш не один день, не один урок, набагато комфортніше. Вони самі допомагають тобі.
Але сьогодні нормальний початок, нормальний. Далі буде більше аудиторії.
Дякую.
Дякую нашому гостеві Сергію, вам щасти.
Дякую.